Друзі, всім привіт! Якщо ви, як і я, дивитесь багато фільмів та серіалів, а також полюбляєте оформлювати щось у блокнотах, пропоную вашій увазі цікаву ідею. Мені, наприклад, завжди подобалось записувати, що я дивилась, але це було чи на чернетках, чи просто виглядало якось хаотично. От вже з 23-го року, як можете побачити, я записувала все охайно та більш структуровано. Та нещодавно я вигадала, як це зробити ще гарніше. Тому я замовила собі новий блокнот в крапку, бо це дуже зручно. Одразу ж мене покорив цей напис. Звучить доволі іронічно. На першій сторінці роблю тематичний колажик, який додасть атмосфери та затишку. Загалом ідея полягає в тому, що в цей блокнот ви будете вести чисто під фільми та серіали, ну, мультфільми, якщо ви дивитесь. Покажу вам, як це оформила я, але ви можете додавати сюди багато всього, що вигадаєте під свої потреби. Наприклад, ви можете записувати список фільмів, які вам хтось порекомендував або плануєте подивитись в майбутньому. Я записую лише ті фільми, які я подивилась вперше, бо деякі кінокартини я можу переглядати безліч разів. Зазначу, що я продовжу писати назви фільмів у своєму bullet journal, а у цьому блокноті будуть лише картинки. Для оформлення мені знадобляться стікери з цифрами та ось такі назви місяців, які я підготувала заздалегідь. Ви, в свою чергу, обирайте або те, що вам зручно, або те, що у вас вже є. Можливо, хтось дуже гарно пише каліграфічно, тому це все можна написати від руки. Мені захотілося почати з 23-го року і перенести всі фільми. І перед тим, як все наклеїти, я розпланувала, що де буде, щоб не заплутатись. Раджу заповнювати цей блокнот таким чином раз на декілька місяців, щоб ви вже точно знали кількість обкладинок, які необхідно наклеїти. Якщо бажаєте, ви можете додати сюди більше інформації. Я подумала, що мені вистачить обкладинки та рейтингу, а оригінальна назва фільму є на обкладинці. Особисто я робила обкладинки у своїй програмі Procreate, але це також можна зробити у Photoshop або, наприклад, у Word. Чи якщо у вас є людина, яка вам зможе допомогти, це, звісно, буде дуже круто. Друкувати раджу вам на самоклеючому папері, бо це зекономить багато часу. Буде виглядати охайніше та сторінки залишаться рівними. Мені пощастило, бо в мене біля дому є копіцентр, де це все друкують, і в них вже є папір. Та ви, наприклад, можете його придбати і зі своїм самоклеючим папером прийти, щоб вам десь надрукували, або якщо у вас є принтер, це теж взагалі дуже класно.
Плюс паперу, що він матовий і на ньому з легкістю можна писати. Я обрала два кольори лінерів. Жовтим буду відмічати рейтинг фільмів, а помаранчевим серіалів. Щодо оцінки, це моя суб'єктивна думка, тому хай вас це не лякає. А тут я зрозуміла, що неправильно наклеїла одну обкладинку, тому прийшлось робити ось так. Все ж таки незручно займатися цим на камеру, але добре, що все можна виправити. На цьому моменті я здогадалась, що треба було відмічати мультфільми зеленим, але вже пізно. Отож, гортаю вам готовий блокнотик. Деякі моменти треба доробити, але це вже наступного разу. Я дуже задоволена результатом. А чи сподобалось вам? Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Мені дуже цікаво почути думку зі сторони. Чи виглядає ця ідея для вас доступною, бо мені насправді було дуже легко. Я отримувала задоволення від процесу. Єдине, що дійсно багато обкладинок, багато фільмів, треба було все зробити і ніде не помилитись. В цілому такий блокнот виглядає дуже прикольно. Його можна показувати друзям, рідним або у соціальних мережах. Та найголовніше – це для вас пам'ять, просто що ви дивились, що вам сподобалось, що викликало емоції, можливо, ви колись будете передивлятись ці фільми. Дякую за перегляд цього відео і дуже сподіваюся, що воно вас надихне. Ось такі в мене вийшли серйозні справи.